У 44-му році, коли фронт відступали німці,
Угу. Ага.
значить, росіяни наступали, то штаб, я вже вам розказував, що евакували людей, тому що то вийшло, що у лінії фронту.
Угу.
Звідси стріляють, звідси стріляють, розумієте, а люди, снаряди йдуть понад село. <clears throat> Але перед тим, коли, значить, почали евакувати людей з села, одних на Ямінички, ну, як і Мельниці, ми, може, їхали по тій трасі, то де на Ямельниці поворот.
Ага. Ага.
Ну, тут якраз на ті Ямінички там людей туди з Крушельниці забрали, і одних на Довголуку, ви знаєте, де Довголука.
Ага. Ага.
Але перед тим батько, розумієте, як, тому що штаб стояв фронту від моєї хати там, тому що ми жили на хуторі.
Ага.
То, ну, буквально, якщо напряму, то міг бути тільки там, ну, 300 метрів, не знаю, чи було. Там була така земля, тут недалеко. І стояв їхній штаб росіян. Так що теж снаряди йшли понад нашу хату.
Угу.
Але перед тим там, коли на Турці прорвали фронт, і ночі вони відти забрались. Ну, як там, воєнні, знаєте, приказ, зібрались і відступили. Ну, не відступили, а пішли наступати далі. Ну, а то ночі забирались, а там, знаєте, всякі і гранати, і міни полишались, тому що ночі, то там всякі снаряди, оружие, всяке таке полишали вночі. Ну, а у нас було четверо дітей, і батько, ну, десь туди пішов, розумієте, і хотів, ну, боявся, щоб діти туди не пішли. І він, чи то була міна, чи то була граната, коротше, він захотів її кинути, там почерк такий глибокий був, досить. Він хотів кинути, але щоб там зірвати би ми не знайшли, би не підірвалися. І він прив'язав дротик такий до самого шплінта.
Ага.
І я кидав, а ми, хлопчиська, бо брат старший був з 37-го, а я з 39-го.
Ага.
І ми вибігли з хати, батько не бачив нас. І він накидав, і за той дротик зачепилося за цю грушки, коротше, і снаряд зірвався. Це була граната F1, зірвалася йому в руці.
Ага. Ой-ой-ой.
І досить того, що батько ранений стає так, розумієте, що, ну, коротше, 50 ран він мав, ну, F1, ви знаєте, що таке граната.
Так.
Або як кукурудзу граната, так.
Це осколочно, осколочно.
Порвало його сильно. Ну, він ще промучився 10 років.
Угу.
Брата, старшого від мене на 2 роки, до рані він помер.
Угу.
Мене в Синевицькому оперував лікар.
Угу. Та розказуй, то в мене сіла.
І я